Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub, і анонсую нові надходження на наш автомайданчик. А саме, ось своїм ходом з Нідерландів приїхала така класна Volvo V40, 2014 рік. Не фарбована, дуже класній комплектації. Пізніше буде детальний огляд про цю красиву машинку і економічну. Зараз в двох словах про цей автомобіль. Ось такий комбінований стильний салон. Датчики світла, мультируль, механіка, шестиступка, пробіг 235 тисяч, оригінальний. Дуже класна мені ця подобається приборка. Є багато чого розказати про цей автомобіль. Ну, дійсно такий заслуговує уваги. З дуже класними характеристиками. І комфортний автомобіль. Їде дуже чудово. Двигун тут 1,6 дизель, 115 кінських сил, восьмиклапаний, ну той знаменитий двигун. Нефарбований автомобіль. Кому цікаво така машинка, приїжджайте, звертайтесь. Дуже-дуже достойний варіант. Їхала своїм ходом із Нідерландів. Ціна такої машинки буде близько 13 тисяч. Далі. Volvo V50. Перламутровий колір. Ось такий красивий салон. Дуже велика рідкість з таким салоном знайти Volvo V50. Це перший раз така попалась. 2011 рік, 1,6 дизель. Ціна такого автомобіля тільки-тільки виставляємо на продаж. Раніше анонсував, показував, як вона приїжджала. 9+.
Ну, можливо, комусь такий потрібен пепілац. Далі. Така Volvo є у нас. V50, 12 рік. 1,6 дизель. 206 пробіга, малий пробіг. Ось така Ocean Race V60. 12 рік. По факту 13. 13 200. Ще одна Volvo V50. 11 рік, 9500. Пробіг малий. Шкіряний салон, руль R-дизайн, там накладки, педалі. Ну, дуже, дуже цікава машина. Йдемо далі. Така V60. Дуже класні комплектації. Раніше теж анонсував. 13 200, 12 рік. Шкіряний салон, там все повністю, можна сказати, топ-комплектація. І в рестайлі V60, 2 літра п'ятициліндровий дизельний двигун. 13 рік, 15 тисяч. Автомат. Двигун D3. Це що стосується Volvo V50, V40, V60. Тому, друзі, кому потрібно Volvo V50, ну, в принципі, весь асортимент Volvo він у нас є. Також є такий Mercedes на комісії, кому цікаво, бензиновий, дуже хороший стан, не фарбований, обслужений. Це наш хороший дуже замовник поставив на продаж. Ну і всі інші автомобілі я вам раніше показував, розказував. Кому цікаво, запитуйте, пишіть. Під замовлення теж можемо будь-який автомобіль перевезти. Бачите, багато продано автомобілів, пусті місця. Ну, а сьогодні зверніть увагу на цю, звичайно, красотку. V40, 13 рік.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, робіть замовлення. Також анонсую, бачите, у нас є і лізинг, і кредит, і трейдин, і автовикуп, і страхування ми робимо. Ну і ось наш контактний телефон, і ось графік роботи. На цьому все. До зустрічі!